Україну порівняв з нацистською Німеччиною. Колишній чемпіон світу з боксу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко знову втрапив у скандал. Зірковий боксер вже вкотре став на захист російської церкви в Україні. Спортсменові досі не втямки, чому церкві окупанта не місце в нашій державі. У своєму інстаграм-акаунті Ломаченко виклав відео, в якому порівнюється стан Києво-Печерської лаври під час Другої світової війни і стан під керівництвом У П Ц М П. У ньому використані фото бомбардувань німецькими нацистами київських храмів. У такий спосіб боксер спробував порівняти чинну владу України з нацистами, які руйнували церкву через розкол. Також спортсмен додав цитати священномученика Ігнатія Антіохійського та святителя Іоанна Златоуста. Це вже далеко не перший скандальний пост Ломаченка в Інстаграм, через що його сторінку заблокували на території України. Схоже, тепер його акаунта й зовсім немає. Зайти на сторінку спортсмена не вдається й в інших країнах. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого березня московські попи повинні покинути територію Києво-Печерської лаври. Прихожани церкви окупанта у неділю двадцять шостого березня зібралися на останню літургію У П Ц М П на території святині.